Привіт! Сьогодні ловимо карася на поплавок на маленькому озері. Так, ну що, поїхали. Тут карасиків взагалі-то дуже багато є, але великих дуже мало. О, клюй. О, є один. Такі є невеличкі карасики. Але для нас щуку це ідеально просто. Щука любить такі маленькі. Як то кажуть, чим поменший карасик, тим побільша щука. Перевірено. Так, ще один. Копілочку. Так, а ми погнали далі. Ну, взагалі-то планів тут я навіть не мечтаю. <laughs> Ну, щоб зловити якогось великого карася. Ну, дуже рідко таке буває. Особливо на тому озері. Маленькі карасики, ну, може, є великі. Трошки поспішив. Так, знову покльовочка на базу. О, це вже покрупніший. Здоровань. <laughs> Подивимося, що там у нас в садочку. Раз, два, три, шість, сім, вісім. Та, я думаю, достатньо на щуку хватить з головою. Це як в мене 10 донок. Ну, ще два може зловлю. І хватить. Ну, а на цьому все. Дякую, що дивилися. Заходьте на мій канал, підписуйтеся. До нових зустрічей.